Якщо біг здається вам занадто складним, знайте, що є інший спосіб подихати свіжим повітрям і при цьому отримати хороше навантаження. Це інтервальна ходьба, або, як її ще називають, японська ходьба або метод 3 на 3. Це різновид високоінтенсивного інтервального тренінгу, але без виснажливої втоми. У цьому відео я розповім, як правильно її виконувати. Як виконувати тренування «Японська ходьба 3 на 3». Спочатку цей метод, розроблений командою Хіросі Носе з Університету Шиншу в Японії, передбачав лабораторні тести для визначення оптимальної швидкості ходьби. Але так як це не завжди доступно, можна орієнтуватися на власні відчуття. У високоінтенсивні інтервали йдіть швидко, майже на межі переходу на біг, але так, щоб не видихнутися. У низькоінтенсивні просто йдіть в звичайному темпі. Ось сама схема. Вона проста, і розминка не потрібна, так що можна починати відразу. 1. Ідіть 3 хвилини в звичайному темпі. 2. Потім 3 хвилини в швидкому темпі, максимально швидко, але без переходу на біг. 3. Повторюйте ці інтервали протягом 30 хвилин або довше. Щоб відстежувати час, можна використовувати розумний годинник з таймером або додаток на телефоні. Наприклад, Intervals Pro для iPhone або Interval Timer для Android. У дослідженні 2007 року люди похилого віку, які виконували це тренування 4 і більше разів на тиждень протягом 5 місяців, покращили свою аеробну витривалість і силу ніг. Так що якщо хтось сумнівається, чи вважається ходьба тренуванням, то цей метод точно доводить так. Чому інтервальна ходьба – це новий тренд? Інтервальна ходьба стає все популярнішою. Наприклад, новий смарт-годинник Garmin Vivoactive 6 включає режими ходьби з інтервалами, подібними до методу 3 на 3. Чому саме ходьба? По-перше, у фітнес-індустрії, особливо в соцмережах, часто пропагують занадто жорсткі тренування. Якщо ви вже втомилися від нескінченних закликів, викладайся на всі 100, інтервальна ходьба – відмінна альтернатива. З іншого боку, є тренд на надлегкі тренування, нібито досить просто гуляти і робити легку йогу. Але якщо слідувати цьому занадто буквально, можна взагалі не отримати ніякого навантаження. Інтервальна ходьба – це золота середина. Вона інтенсивніше, ніж неспішна прогулянка, але простіше і приємніше, ніж виснажливі тренування на біговій доріжці. Головна перевага ходьби в тому, що вона не вимагає складної екіпіровки або абонемента в зал, досить зручного взуття. І найважливіше, ходьба позбавляє від зайвих роздумів. Не потрібно вибирати кросівки для бігу або гаджети, просто виходьте і йдіть.